Вітаю вас, друзі, на каналі Фанатвак. Сьогодні є включення, а це означає, що в нас на продаж залітає чергове авто. Друзі, сьогодні, дивіться, яка красунечка, Volkswagen Golf 5, в кузові універсал, на титанчиках, на класній гумі, класний чорний колір, тонування є. Машинка в рідній фарбі, до речі, це дуже важливо, машинка в рідній фарбі. Зараз, як завжди, ми пройдемося по салончику, потім прибором показую. Друзі, ну, єдиний нюанс, і то це нюанс для любителів, і на думку кожного, двигун тут 1,4 бензин. Намагалися постійно брати 1,6, двохлітрові, бо вони рахуються як більш надійні, але машинка була в класному стані. І на 1,4 провірили моторчик, все шепче, класно, на гарній комплектації. Тому машинку вирішили взяти. Отже, друзі, дивимось. Стан дверних карт. Провисання нема. Є невеличка ось така потертість, але провисання нема. Кнопочки в класному стані. Дивіться, тут також все чітко, друзі. Машинка чистого 2009 року. Дивіться, стан салончику. Ну, питань тут немає по салону. Руль перешитий, скажуть, о, руль перешитий. 191 пробігу. Сервіска є. Так, дивіться, стан на кондиціонері, круїз, електросклопакети передні, задні. Ось такий станчик диванчиків. Дивіться. Ну, друзі, по салончику питань нема, машинка в класному стані. Стосовно перешитого руля, бо зразу відповім, бо однозначно будуть коментарі. Ага, 190, руль перешитий. Друзі, ну руль можна перешити і після 150 тисяч, бо кожен із нас експлуатує машину по-різному. Хтось, можливо, каблучкою затер, хтось, можливо, часто руль йорзає. Ну це ж елементарні речі, які, ну, в принципі, кожний по-різному експлуатує своє авто, так як я вже сказав. Тому, ну, приїжджайте, дивіться, кому не подобається, це ж таке. Все, друзі, по кузову йдемо. Давайте. Капот 149, 134, трішки машинка грязна. 152, 98,3, 111, ну, давайте. 120, вибачте, бачите, напилилась, вона стояла трішки. 130, капот не фарбований, бо скажуть зараз там 150 показала. 113, 69. Я просто знаю, що машинка в рідній фарбі. 101. Давайте капот, кришу 112. Друзі, поки буду знімати, зразу скажу, відкоментую стосовно коментарів. Там пишуть під відео бариги. Я взагалі не розумію цих людей, чи це в людей в голові щось там незрозуміло. Що значить бариги? Тобто у нас що, всі люди в Україні, які торгують чимось, то це бариги чи що? Ну так попробуйте ви побарижить, поїхати, знайти машину, привезти, скільки зараз нюансів купа, підготувати машину. Не пишіть цей бред, бариги.
Бариги — це ви ті, які лежать на дивані, мабуть, і пишуть, нічого не роблять, що бариги. Не хочете брати машину, чи вона, на вашу думку, дорога, будь ласка, відпишіться від канала, не підписуйтеся, не коментуйте. Є люди, які, дякую за коментарі, які пишуть нормальні, адекватні коментарі, там, наприклад, або якісь там шутливій формі, але без образ. Бо бариги, мабуть, ви не знаєте слово, як воно розшифровується. Я машину не купую і перепродаю в Україні. Машини, бачите, всі на реєстрації на фірмі, тобто вони за кордону, тобто людина проробила певну роботу. І цінуйте, будь ласка, тому що платяться податки. Машина розмитнюється, платиться податок в державу, до речі. І оце вам вся історія. Друзі, вибачте трішки емоційно за ці речі, бо, ну чесно, мене дуже, дуже злять ці люди, які пишуть такі коментарі про бариг. Якщо вам нічого написати більш нормального, то не пишіть. Я завжди таким людям відповідаю, що залишайтесь на зв'язку, ваша думка важлива для нас. Емоційність все прибираємо, друзі. Ось така машинка, ще раз повторюю, 1,4 бензин, 2009 рік, на механіці, гарна комплектація. Ми тільки що пробачили, що вона в рідній фарбі, нюансів по машині нема, немає рижиків, немає вздутиків. Машина дійсно в класному кольорі, класно виглядає. Титани, гума, тонування, салончик, ну все, по машинці все як має бути. Приїхали, подивилися, перевірили, сіли і поїхали. Все, друзі, не забуваємо підписуватись на мій YouTube канал. Дякую, що ви в мене є. Потихеньку набираємо оберти і наближаємося до позначки в 1000 підписників. Це є перша мета моя. Далі будемо дивитися, як воно буде далі діяти. Дуже дякую, що ви в мене є. Підписуйтесь, не забувайте. В описі, до речі, буде під відео посилання на Instagram, Telegram, групу TikTok. На TikTok машинки найшвидше з'являються. Тому, будь ласка, кому цікаво, підписуємося, телефонуємо, приїжджаємо, оглядаємо машинку і забираємо. Ціна на старті авто буде в описі під відео, і я її озвучую. Ціна 6 800 на старті. Дорого чи дешево, не знаю. Дивіться самі, машинка, як один мені писав в коментарях, що за Турана купили там за скількись там розмитнення таке-то і 1500 зарабатує на машині. Слухай, шановний, я тобі просто зараз публічно відповідаю. Да, вартість авто, собівартість авто, вона складається не тільки з розмитнення. Про те, що ти машину придбав, те, що ти її пригнав, за розмитнення заплатив, підготував, потрібно було її знайти. Це все час, це все кошти. Невже так важко зрозуміти? І пише людина, рахує, що 1500. Та, мабуть, жодна людина, я не хочу навіть слово перекуп таке вживати, але жодна людина, яка машинами займається, тим паче на гольфу чи на Турані 1500 заробити, ну, шановний, ви або космонавт, або я не знаю. Все, друзі, вибачайте, бо вже я трішки перебрав з часом, але мав відреагувати, відрефлексувати на цю історію, тому що, ну, пишуть коменти, люди, видно, що просто, ну, незрозумілі якісь. Я для тих, хто адекватних людей, які є в мене на каналі, які постійно дивляться, ставлять лайки, я для них просто повідомляю, як воно все формується і чому така дорога ціна. Друзі, гарне авто коштує грошей. Воно коштує грошей за кордоном, і тому така ціна. Все, друзі, не забуваємо підписуватися, ставимо лайки. Як вже сказав, на YouTube, Instagram, Telegram, TikTok в профілі, в описі під відео. Все, друзі, до нових зустрічей. Па-па.